Брати і сестри, слава нашому Господу, Господь зібрав нас, такий радісний час, таке сьогодні святковий у нас настрій святковий, ми зібралися в ім'я Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, Бога Живого, щоб бути в Його присутності. Сьогодні у нас відповідальне служіння. Кожне служіння відповідальне, але сьогодні ми погодилися совершати спомин про страждання нашого Господа і муки, які ціною Він заплатив за нас і іскупив. Слава Йому, дякуємо і хвалимо Його, і славимо Його. Дякуємо, що в нас є така бажання, є в нас така радість, є в нас така потреба, в нас є віра, Господь дає віру, і ми віримо Господу, довіряємося. У нас є радість, бо Він дає радість нам, Він дає життя і силу жити, і служити нашому Господу Богу. Прочитаю трошки Слово Боже, хай Бог благословить. Сьогодні нас будемо приймати це спомин, приймати причастя. Я, ми готувалися до цього, ми бажаємо цього, ми погодились, і хай Бог благословить, вийде нам на зустріч, хай совершити цю заповідь досконало і правильно, щирістю, з радістю, з вірою, щоб прийняти цю від Господа благодать і милість. Бо від Нього все, ми ним живемо, ним наповняємося, на Нього взираємо і славимо Його. Перше послання до Петра, прочитаємо. Петро, апостол Ісуса Христа, якби він якби між учнями, Господь поставив його, що він учнів наставляв, і він дав слово, і хочеться прочитати, воно слово досконале, воно мудре, воно корисне, і знаєте, кожне слово тут, воно має свою вагу. Тут нема зайвого, нема того, що не достає, все сказано і все коротко і ясно. Хай Бог благословить наповнятися цим словом, сповнятися. Другий розділ з першого вірша прочитаю. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, лицемірство, заздрість і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Таке заголовок: виростаймо на спасіння. Люди прийшли до Господа, Господь покликав, прийшла Євангелія спасіння, звіщалось, прийшло спасіння по вірі. Люди почули, Господь постукався в серця, прийшли і каже, що треба? Каже, виростаймо на спасіння. Нам треба вирости. Нам, ми прийшли з цього світу, і в нас осталися ми, якби немає, і Господь поставив на, на цей шлях, щоб ми йшли і обновлювались. Дух Святий посилає, дає, як написано, завдаток Духа Святого дає. Хтось сповнений Дух Святим, переповнений, хтось має завдаток в міру Божої милості, має, але Дух Святий управляє нами, і Дух Наставляє, дорікає, відкриває, показує, щоб ми змінювалися. Ми повинні змінюватися. Слово Боже, воно вірне, воно дає силу, воно дає перемогу. Дух Святий дає. І слава Господу, що ми є в спільності, єдності, а Господь тут з нами пробуває, де двоє чи троє зберуться, ім'я моє, я поміж вас. Він каже, щоб ми виросли на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя, живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Є камінь, камінь, основа. Це камінь, той фундамент, на якому будується церква. Камінь, знаєте, не той, в тому образі ми бачимо камінь, що стоїть на ньому. Це духовний камінь, духовна сила. І все, ми прийшли на Господі будуємося. Є в нас, скажімо, багато вчителів, в нас є вчитель, і тих, від кого хто нас навчає, ми вчимось, але є главний вчитель. У мене є головний вчитель, який навчає Ісус Христос, Господь. Те, що люди говорять, знаєте, люди, хто удосконалився в Господі, він пізнав Господа, він навчає Божої науки. Це він кладе цю науку, і вона добра і правильна. Но Господь, знаєте, щось де-то трошки може змінюється, щось може не так трошки, но Господь дав нам мудрість дає, Дух Святий дає мудрість, початок премудрості, страх Божий дає мудрість, що? Щоб ми могли відрізняти чисте від нечисте, звичайне від святого. І ми фільтрувати. Ми багато можемо слухати і чути, але добре, якщо ми відрізняємо, що вірне і правильне, що від Господа, що не від Господа. Бо є, е, каже, те, що і не від Господа, є повчальне, є різне. Ми повинні вчитися в усьому, в досконалості, святості, праведності. І слава Господу, ми виростаємо на спасіння, ми слухаємо Слово, і тут воно звіщається. І я скажу, те все, що тут говориться, скільки говориться, слава Господу, тут можна, тут є та основа, є та сила, є Господь, є Дух, все є, щоб ми возростали і піднімалися. І Господь є той камінь, на якому ми стоїмо, каже, не впадемо і не захитаємося, бо Він держить, Він основа всього. Він камінь, церква будується на камені. І слава нашому Господу, слава нашому Господу. Прочитаю е, далі продовження, восьмий вірш. І камінь спотикання, і скеля спокуси. Об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Бачите, є слово, і є це, Господь каже, скеля спокуси і камінь спотикання. Хтось став на камінь, хтось стоїть, хтось прийняв, а хтось, каже, спотикається на це, не, не, не слухає слово, не розуміє слово, не приймає слово. Дивіться, не віруючи слову, на що й призначені були. Вони спотикаються, вірячи слову і призначені. Хочу сказати таке слово. Я слухаю Боже Слово, навчаюся від Господа, Господь відкриває, скаже, угрунтовує. І слава Господу, я йому дякую.
Кожний з нас, ми не так, що ми народилися, і хто прийшов, то той вже, то ми, Господь нас передбачив наперед, ще до нашого, як то кажуть, народження, Господь зіткав нас, Господь дав наперед, є для кожного своє, так скажемо, предназначення, як по-русски сказати, а по-українськи є передбачення таке для кожного. Господь приготував і не може, як хто, хто-то призначений, приготовлений на служіння одно, і я не можу те робити, що призначено комусь. Ну є для мене предназначення, є для кожного нас Господь передбачив, що то призначив. І слава Господу, якщо ми досягнемо того, що Господь для нас призначив. Він не призначив нас, щоб ми були хворі, щоб ми страждали, щоб ми відійшли, що для нас призначив служіння. І є той, ми стоїмо на війні, скажімо так, і ми воюємо, проти нас воюють, ми не воюємо проти нас, а ми спротивляємося, ми даємо відсіч. І якщо ми, як то кажуть, в істині і правді стоїмо, якщо ми покірні, наскільки ми покірні для Бога, наскільки ми покірні для Бога, наскільки Він нас зможе змінювати. Бо слово говориться, і хто шукає, ми прислухаємося, ми думаємо, ми шукаємо, а ще тут я не знаю, ми питаємося у Господа. Господь відкриває, показує. І є для кожного предназначення, для кого є кожного передбачення. І Господь, хочу приклад такий, як утвердження сказати ще, знаєте, е, ізраїльський народ йшов, і Мойсей вів цей народ. І Мойсей вів цей народ, і народ був для чого призначений? Був призначений на служіння Господу, щоб славилося ім'я Господнє через нього. Це був Божий народ, який народжений початок був Авраам, і народ прогрішився, і гнів Божий запалав на, на народ. Знаєте, не було того, це предназначення, яке було призначене для народу Божого, воно якби втрачалося. Він сказав, унічтожу цей народ. Унічтожу цей народ. Він ти, і каже до Мойсея, від тебе піде другий народ. І Мойсей якби став пролом, якби. Не то, що Мойсей навчав Бога, він не навчав Бога, він совершив якби такий е, молитву, молитву таку, на, е, совершив таке, є, як скаже, суд, суд, суди є значення. Це складна, і багато розказувати, я не, не хочу відвлікатися, такі суди. І Мойсей прорік і сказав, що ти вивів цей народ, і ти розсуди, ти, Господи, розсуди, як правильно. Ти, що люди скажуть, що другі, що ти вивів цей народ, щоб погубити. Не те. І Господь, якби не, не Мойсеєва того, но Господь, Мойсей звернувся, як став в проломі, заступився, і Господь совершив суд свій.
Який суд? Цей народ звели боги інші, інші відвели, і він простив, і він вибачив, каже, бери і веди їх далі. Отаке. І нас кожного є, на, на нас є предназначення, щоб ми стояли в цій істині і були виконали ту те призначення, яке Господь нас призначив. Но приходить, якби зводить нас, спокуса приходить, ми стоїмо в гріху, в боротьбі з гріхом і в ульщенням всяким. І ми стоїмо. Господь хоче вірних, сильних, перевірених. Ми будемо читати далі. І Господь такий. І ми, Він хоче нас. Вони були, не вірячи слову, на що і призначені були. Люди були призначені на те, щоб їх відійти. Призначені. Вони не вірять слову, що вони призначені на це. Юда Іскаріотський, він був призначений на це, так Господь сказав. Той, хто був призначений. Знаєте, і ми, ми народ особенний, ми народ вибраний. І прочитаю слово далі, дев'ятий вірш. Що Господь каже, про нас, про нас Петро каже, що Господь хоче бачити в нас. Хоче бачити, на що ми взираємо. Як ми бачимо, знаєте, ми можемо, я сьогодні ходив, що то зробив, не зробив, знаєте, це часткове, це добре, правильно, ми говоримо, ми це в тому. Но добре, як ми бачимо всю картину. Ми бачимо, ми не, не бачимо, бачимо картину і дивимося, о, тут яблучко, там що то все, а там що, а там садок далі, а там хто-то доглядає, що то. Ми, добре, як ми все побачимо, і ми, ми бачимо, то і орієнтуємося, що Бог хоче. І Бог е, таке слово прочитаю. Петро, а ви вибраний рід, а ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Ми, каже, візьмемо, розберемо, це дуже важливий вірш. Дуже. А ви вибраний рід. Ми вибрані. Господь вибрав нас. Він нас наперед передбачив, призначив. Він дав нам це, ми маємо, і це нам повинна бути відповідальність, що ми в цьому були, бо не всім це мають, не всім це прийшло, не всім це дано, а нам така Божа милість і благодать для нас. Що Він нас покликав, ми почули, привів, бо Він передбачив. Для нас кожного є предназначення, служіння яке то, як даються, каже, дари дають. Дають дари, як тут таланти такі даються. І добре, як ця людина цей талант, вона використовує, примножує, робить. Господь хоче цього. І Господь хоче, щоб ми були, ми є вибраний рід. Не, не, не кожен це має, і ми цим повинні дорожити і дякувати, і славити Господу. Священство царське. Нас цар, Господь царує, а ми священники Бога живого. Чи ми знаємо, які обов'язки священника? Що Господь, що священник, які обов'язки? В Старому Завіті описуються, я не буду все казати, ми знаємо, Він хоче, щоб ми освячувались і самі були, будьте святі, я буду святий, щоб ми освячували інших, ми благословляли, ми заступалися, ми жили во славу нашому Господу, ми священство царське. І не всі У кожного своє призначення. Хто-то проповідує, як слово говориться, хтось апостол, хтось проповідник, хтось е, наставник другий, хтось утішитель. Господь кожному дав свою відповідальність, і в тому, що є, ми повинні стояти і преуспівати. Господь – це бо церква будована не одною, не може бути церква і всі апостоли. Не треба всіх апостолів. Один апостол є, який для що? Другий є вчителі, є е, значить, служителі різні в кожній сфері. І Господь хоче, щоб ми шукали своє предназначення, своє передбачення, що Господь хоче. Ті таланти, які ми маємо, ми повинні ними служити Господу. Каже, я більше служу, як той. Да, ти служиш одним, той служить другим, той третім. Хтось може молиться і совершає інше, стоїть в такій сфері, що ти не бачиш і не знаєш. Якщо він не буде за те молитися, ти не будеш преуспівати. Різне, знаєте, і каже, не зав... тримайтеся один одного, любіть один одного, хай Бог благословить. Ми священники, народ святий, святий, освячення від Господа, освячення Господь відділив від світу і дав нам це наповні, Дух Святий наповні. Чим більше як є багато Духа, сила Духа Святого є, людина освячується. Не своєю силою ми можемо, Духом Святим. Дух Святий совершає діла, великі діла Божі. І слава нашому Господу, що ми просимо Господа, ми звертаємося, ми призиваємо, і Господь милосердний каже, дає. По наших молитвах, проханнях ми, каже, святий люд власності Божої. Люд власності Божої. Власність Божа, знаєте, Господь вивів Ізраїля із Єгипту, вивів, і вони не були повністю власність Божою. Вони несли з собою, несли ідолів несли. Вони несли те, кому поклонялися там. Вони не могли з цього зректися, не могли покинути. Господь каже, все відкиньте. Я Господь, я Господь. Скільки раз повторяється, Ісус є Спаситель, за Ісуса скажемо окремо, скажу так, е, прочитаю далі. Хто е, Божий, щоб звіщати, каже, да, люд власності Божої, щоб для чого призначить, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Ми були в темряві, ми були темрява. Господь нас просвіщає, і ми е, жадаємо, хочемо, бажайте, каже, досконалість. Царство Боже досягається силою, і ми повинні проявляти цю силу. І ми це робимо, і слава нашому Господу. Ми це робимо, бо Він нас держить, і Він, і на нього уповання надія кличемо, молимося, просимо, і Він дасть нам більше, укріпить нас в боротьбі, поможе і благословить. Колись не народ. Хто це за кого каже? Петро каже до нас, каже, до церкви. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. А тепер ви помилувані. Господь, е, хочу прочитати ще Прочитаю вірш, е, прочитаємо двадцять четвертий вірш і двадцять п'ятий. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Господь совершив працю, виконав. Сьогодні ми будемо спомин цей совершати, і ми знати, як прийшло це, як сталося. Тіло страждало і терпіло, і він наші гріхи підніс на дерево, е, так, щоб ми вмерли для гріхів. Ми вмерли. Там ми покаялись, ми е, ісповідались перед Господом. Ми що? Ми завіт заключили з Господом. І сьогодні ми цей завіт будемо обновляти. Хай Бог благословить. Вмерли так для праведності жили, його ранами ви вздоровлені. Ранами, що ми вздоровлені, знаєте, наші тіла вздоровляються ранами, наші душі вздоровляються. Вздоров... Ми всі повністю, грішна людина потребує вздоровлення. І ми вздоровляємося всі тіло. І душі, і дух наш Духом Святим обновляється. І Він якби на троні стоїть в нашому житті. Дух наш стоїть на троні, він обновлений Духом Святим і трудиться, працює разом з Духом Святим. Господу Богу слава. Ми є е, ранами оздоровлені. Бо ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастира і опікуна ваших душ. У нас є пастир, у нас є опікун, ми знаємо, до кого звертатися, ми знаємо, на кого дивитися, ми знаємо, від кого чути, кого слухати, і поміч звідки прийде нам. Від Господа. І Господь над усім, Господь у всьому, і йому слава. Прочитаю ще перший розділ, вісімнадцятий вірш. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марнотного вашого життя, що передано вам від батьків. Не сріблом, не золотом, нічим ми, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти. Ми це знаємо, ми це знаємо. І Петро проповідав, говорив, наставляв, каже, знайте, пам'ятайте, звідки ви прийшли, хто ви і як ви, яка ціна за вас заплачена. Господь. двадцять перший. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Через Господа, каже. Через Господа ми віруємо. Не, не Бог, е, прочитаємо ще, послух, послух, послухом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Господь хоче любові, єдності, спільності, бо це Божий народ, вибраний народ, ізбраний народ. І слава. Бо народжений не з тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим живим та тривалим. Слово Боже, тут з великої букви Слово. Ми читаємо, Слово є багато, але Ісус Христос є Слово Боже. І Він автор цього, і Він початок цього, і все Він. Це Слово Боже, Ісус Христос, так об'явлення Івана Богослова пишеться, Слово Боже. Євангелія від Івана починається Ісус, Слово Боже.
Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, то й цвіт опаде. Про що говориться? Без Господа нема людині життя. Без Господа. Вона як трава польова. Цвіт опаде, трава засохне і буде спалена. Отаке є. А слово Господнє повік пробуває. І це слово, яке звіщено вам з Євангелії. Хочу ще сказати так, якби обобщити таке пояснення маленьке. Господь прийшов в цей світ наш, Ісус Христос, Господь, Він є від Бога Отця, якби поручення таке, щоб до Бога привести вибраних. Тут написано, не, не, не зібрати, а приведи кого-небудь. Ні, хто-небудь не війде. Приведи вибраних привести, святих привести і праведних, досконалих і випробуваних, і вірних на власність Божу, привести як непорочну діву церкву Христову. Отаке є від Господа поручення, і як тут говориться, не, ко, не кожен війде в царство, не кожен, не всі скажуть: Господи, Господи, ми ходили, ми то-то робили. Чи ви бачили ту Божу ціль, що Господь хоче? Чи ви стояли в цьому? Чи ви совершали це є? Чи ви взирали один на одного і величалися один перед другим? Ні, Господь хоче, і Він шукає народ ізбраний і багато покликаних. Покликаних Господь покликав багато, но мало ізбраних, мало тих, хто війде. А Господь нас зове, у нас є шанс, у нас є Божа воля на це, щоб ми освячувались і щоб ми всі війшли в Божу обитель, щоб ми всі були з Господом. Якщо ми тут цей шлях пройдемо досконало, і ми тут совершається наш вхід у святиню і в небеса, тут совершається. Хай Бог поможе трудитися нам, думати, роздумати, прийняти від Господа, взирати на Господа і жити Господу. Йому вся слава прибуде. Йому є вся слава навіки Богу нашому. Амінь і амінь. Будемо молитись до нашого Господа.